Тимчасовий захист українців в Іспанії. Як все відбувається? Розказую. Ви приїжджаєте в Іспанію, вибираєте місто, стараєтесь вибрати те місто, де селять зразу, або те місто, де вам подобається. Першою справою перед від'їздом вам потрібно взяти cita в поліцію. Ви приїжджаєте на день, коли у вас cita в поліцію, але маєте закласти один день додатково перед поліцією, тому що вам потрібно буде сплатити, так би мовити, держмито і прийти в робочий день банку і сплатити це. Далі, як тільки ви отримали NIE, ви зразу пишете листа в організацію, котра допомагає з житлом, харчуванням і так далі. Тобто ви хочете записатися на програму. Відправляєте листа уже тоді, коли у вас є готове NIE, тому що без NIE на сьогоднішній день на програму не беруть. Звичайно, є міста, в котрих вам допомагають з NIE, але це відбувається не завжди, як я спостерігаю за настроєм тої людини, до якої ви попали. Далі, ви отримали NIE, ви написали в організацію, і буває так, що селять зразу, а буває так, що доводиться почекати. На острові Tenerife здебільшого доводиться трішки почекати. На сьогоднішній день час очікування склав 12 днів. Тому у вас має бути якась фінансова подушка. Звичайно, це рекомендовано при будь-яких випадках, тому що може статися все, що завгодно, і ви маєте розраховувати на себе. Це якщо дуже коротко. Якщо вам потрібна детальна консультація по переїзду в Іспанію, пишіть мені в особисті. Всім гарного дня!